OmTV UA про головне.
Думаю, будут еще давать. Ну вот дали им сколько там, сколько мы обещали. 200, 400 танков, там 420, 430. Ну дали, кстати, все дали, что обещали. Все, что обещали западники, все Украина получила. Даже больше.
Міністр закордонних справ Республіки Польща Радослав Сікорський заявив, що Ерефія повинна програти в цій війні, а Україна виграти.
Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей.
І в цій титанічній боротьбі Польща стоїть на боці України. Сікорський наголосив, що Україна є європейською державою, а український народ самостійно обрав свій шлях до повернення на захід у Європу. І ми будемо і надалі допомагати вам захищати ваше право, щоб ніхто не був змушений бігти до укриттів, тому що цьому недоумку Путіну захотілось відбудувати Російську імперію. Час імперії залишився в минулому, і я вважаю, що це остання колоніальна війна в Європі, і вона має закінчитись, і закінчитись лише перемогою України. Росія має програти, а Україна виграти, заявив міністр.
Почнемо, шановні ведучі, шановне товариство, напевно, з однієї з напружених точок на мапі бойових дій. Це не Авдіївка, а це все ж таки Куп'янський напрямок. Бо, судячи з концентрації російських військ, все ж таки Куп'янський напрямок є в прерогативі у них. Намагаються прорвати позиції Збройних сил України в районі Синьківки, але ситуація наразі контрольована. Ще раз повторюю, незважаючи на всі спроби і те, що за останній тиждень окупанти ввели в дії оперативні резерви, незважаючи на покращені можливості логістики, а я нагадую, це коротке плече, відповідно постачання БК і особового складу як з Валуйок, так і з окупованих районів Луганської області. Збройні сили України тримають ситуацію. Намагаються прорватися з району Лимана Першого і, відповідно, протиснути українські війська в районі Синьківки. Ситуація складна, але ситуація контрольована за рахунок контролю за панівними висотами і, відповідно, успішного характеру контрбатарейної боротьби. Шановне товариство і шановні ведучі, ще раз наголошую, їх цікавить не Лиман, Вузловий і, перепрошую, не Куп'янський, не Куп'янськ-Вузловий, а можливість виходу безпосередньо до Ізюма. Оце основне, те, що їх цікавить. Це удар по флангах українського угрупування, які зосереджені безпосередньо в Донецькій області. Це ключові міста української оборони Слав'янськ і Краматорськ. Тобто повторення подій 22-го року. Я постійно наголошую на цьому, але менше з тим.
По Лиманському напрямку складна ситуація в районі Терни. Окупанти атакують. Свого часу було тактичне просування. Наразі, ну, скажімо так, ситуацію вдалося локалізувати, але менше з тим не полишають спроби прорватися як в райони Терни і, відповідно, намагаються створити оперативне оточення в районі Сіверська. Одночасні удари з декількох сторін, як з району Бахмутки, так і, відповідно, Білогорівки, я перепрошую, так і, відповідно, з Донецької області. Ще раз повторюю, ситуація досить складна. Атаки окупантів в районі Серебрянського лісництва, це район Братської могили. Там ситуація контролюється Збройними силами України. Тепер переходимо безпосередньо до Донецької області, Авдіївський напрямок. Попри зойки про те, що ми найближчим часом залишимо Авдіївку, ну, скажімо так, ситуація складна, але говорити про те, що окупанти найближчим часом зможуть прорвати оборонні позиції у Збройних сил України, наразі таких підстав немає. Більше того, давайте зауважимо, колеги, що повідомлення шеф-редактора Білд Рьопке про те, що окупанти встановили контроль над населеним пунктом Степове, не відповідає дійсності. Колеги і шановне товариство, звертаю вашу увагу, це друге неперевірене повідомлення Рьопке протягом останніх тижнів. Перше повідомлення стосувалося з приводу захоплення окупантів Новомайорське і Урожайне. Примітно, що навіть самі окупанти спростували цю інформацію. Рьопке був змушений видалити це повідомлення. Але знаєте, колеги, що показово, прекрасно розуміючи, з ким ми маємо справу, тобто людина двічі дає неперевірену інформацію, міністр оборони Умеров дає інтерв'ю щодо можливості проведення мобілізаційних заходів, в тому числі із залученням українців, які перебувають на території Німеччини, саме виданню Білд. Це звідки така, скажімо, форма співпраці? Міністр оборони не в курсі, що Рьопке неодноразово був пійманий на питаннях поширення неперевіреної інформації. Чи він сподівається, що Рьопке – це все ж таки людина, яка нагороджена указом президента України за заслуги третього ступеня, але менше з тим. Степове під контролем Збройних сил України. Бої точаться на околицях населеного пункту, окупанти намагаються прорватися безпосередньо з трьох сторін, є певне просування з району залізниці.
У нас карта бойових дій унаочнено демонструється там.
Так, є. Ага, дуже це чудово просто. Друге, на що варто говорити, є певні тактичні успіхи окупантів в районі садового товариства «Виноградники» і просування окупантів з району провулка Ясиновацький, це так звана Промка. Тобто Промка знаходиться повністю під контролем окупантів. Відповідно, з Промки вони намагаються вже прориватися безпосередньо в Авдіївку. Це бої в районі вулиці Колосова і, як я вже сказав, провулок Ясиновацький. Ситуація складна.
З ще Авдіївського напрямку варто сказати про те, що намагаються протиснути позиції Збройних сил України в районі Коксохіму. Знов-таки, попри всі зойки окупантів про те, що вони прорвалися безпосередньо на територію Коксохіму, ця інформація не відповідає дійсності. Бої точаться безпосередньо, як то кажуть, передмісті коксохімічного заводу. І головне, що ми маємо розуміти, наразі є можливість проведення локації Збройних сил України в районі Авдіївки. Ширина коридору від 6,5 до 7 кілометрів. Тобто, незважаючи на всі зусилля окупантів атакувати по флангах і замкнути так звані кліщі, щоб взяти під безпосередній контроль локації Збройних сил України, цього не відбувається. До речі, чому не випадково окупанти тиснуть з району Степове? Це можливість виходу на Бердичі і далі на населений пункт Ласточкіна. Тобто безпосередній контроль над локаціями. Ще раз повторюю, і Степове, і тим більше Бердичі і Ласточкіна ми контролюємо повністю. Це по ситуації на Авдіївському напрямку.
Ну і там, до слова, от, пане Дмитре, на додачу до вашої інформації, справджуючи її, вчора наш колега, телеведучий волонтер Денис Христов, який з перших днів війни займається евакуацією, він звідти поширив відео, тим самим підтвердивши, що ця територія, ця місцина знаходиться під контролем Збройних сил України.
Так, прошу. Так. Ще давайте говорити про Донецьк безпосередньо. Тут, шановні колеги, варто зауважити, що є серйозні успіхи Збройних сил України в моменті нанесення ударів по пунктам постійної дислокації окупаційних військ. Причому прилетіло пункти постійної дислокації підрозділів спецпризначення. Декілька днів тому окупанти повідомляли про те, що українські війська нанесли удар по житловій інфраструктурі Донецька. Причому повідомлення російських окупаційних ЗМІ, вони різнилися. РБК повідомляв про те, що удар був нанесений з використанням РСЗВ, 15 ракет і, відповідно, 155-й калібр ствольна артилерія. РІА Новості повідомляли про те, що 13 снарядів калібром 155 мм, що свідчить знов-таки про невідповідність інформації. Що ж відбулося насправді? За інформацією безпосередньо з місця подій, удар був нанесений, як я вже сказав, по пункту постійної дислокації підрозділів спецпризначення. Примітно, що в цей момент мала приїхати і приїхала перевірка з Москви, і, шановні колеги, влаштували шикування за старою доброю російською традицією. Не тільки у нас може прилетіти на момент шикування 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Так от, за даними безпосередньо з Донецька, яка підтверджується окупаційними воєнкорами так званими, кількість загиблих спецпризначенців, а це еліта російських військ, 27, з них 3 офіцера, 12 важко поранених. Але примітно те, що двох спецпризначенців вони знайти не можуть. Вони начебто зникли безвісті. Причому саме цих двох підозрюють в тому, що навели, власне, дали координати місць розташування. Як то кажуть, хотіли красивої картинки, причому після шикування мали відбутися показові тренування. Комусь з перевіряючої сторони з Москви дуже хотілося побачити, як російські спецпризначенці б'ють головою цеглу. Це в умовах бойових дій. Ну, як то кажуть, нам від того Тільки краще, так.
Тільки краще.
Координатор Белого дома Кирби заявил, что США в конце декабря объявят новый пакет помощи Украине. Немцы официально и снова устраивают свой новый Дранг нах Остен. Бундесвер впервые после Второй мировой разместит свои войска за границей, да еще и у границ России и Белоруссии на постоянной основе. Но Евросоюз таки принял очередной 12-й по счету пакет антироссийских санкций. Вводится запрет на прямой или косвенный импорт, покупку или пересылку российских бриллиантов. Еще одним товаром, который не будет разрешен к ввозу, является, например, сжиженный пропан. Ограничен импорт российского чугуна, медной и алюминиевой проволоки.